Почнемо із загадки. Велике, товсте, любить літати і може так от чисто випадково опинитися на Росії. Що то таке? Ні, це не Карлсон, це далекобійна ракета JASSM. Справжнє жахіття для російських баз. Ось про неї сьогодні й поговоримо. Але передусім поставте лайк цьому відео, це дуже допоможе в розвитку цього YouTube каналу. Погнали до огляду.
A G M сто п'ятдесят вісім JASSM – це американська високоточна крилата ракета класу повітря-поверхня. Вона надійшла на озброєння США у дві тисячі дев'ятому році. Ракета призначена для ураження важливих високозахищених стаціонарних та рухомих цілей. JASSM може працювати за будь-яких погодних умов з дистанцій поза зоною дії засобів П П О противника. Ракета має турбореактивний двигун, систему наведення з сучасною інфрачервоною голівкою самонаведення, систему автономного розпізнавання цілей. Ця зброя створена з використанням технологій малої радіолокаційної помітності. Ракета має дальність ураження цілей у понад триста сімдесят кілометрів і проникаючу бойову частину масою чотириста п'ятдесят кілограмів для знищення захищених об'єктів.
Одразу скажу, що ця ракета має модифікацію A G M сто п'ятдесят вісім JASSM-E R, яка відрізняється від базової версії збільшеними паливними баками, а також більш економічним двохконтурним турбореактивним двигуном. І ось ця оновлена версія ракети вже може вражати цілі аж на відстані до дев'ятсот вісімдесят кілометрів від місця пуску. Але про модифікації трішечки пізніше. Отож, коли говоримо про базову версію, то це справжня загроза для російських штабів, ангарів або ж складів з Б К. Враховуючи бойову частину цього велетня, я думаю, що чимало об'єктів окупаційного війська вже бажає поближче познайомитися з нею та отримати півтони вибухової американської демократії. Ще дуже важливою перевагою JASSM на ринку є її ціна. Якщо порівнювати з європейськими конкурентами, вартість яких складає близько двох з половиною чи трьох мільйонів доларів за штуку, то JASSM коштує трохи більше одного мільйончика. Просто подивіться, як ці красені майстерно виконують свою роботу.
Ще дуже важливим моментом є те, що ця малопримітна крилата ракета зможе допомогти українським захисникам реалізовувати повний потенціал F шістнадцять. Бо що? Правильно, бо F шістнадцять базово несумісний з Storm Shadow або SCALP, але він сумісний з JASSM. А в поєднанні літачків F шістнадцять з JASSM українська авіація могла б подвоїти потужність глибокого удару. Але тут поки впираємось в політику та нерішучість наших західних партнерів.
Розширення крилатих ракет В П С України може допомогти Києву досягти однієї з головних цілей – звільнення Кримського півострова від дев'яти років російської окупації. Винищувачі F шістнадцять, які стріляють ракетами JASSM, могли б досягти значних успіхів на полі бою за набагато нижчої ціни, ніж життя українців. Також F шістнадцять, оснащені JASSM, можуть мати вирішальне значення для довгострокового плану повернення Криму, так би мовити, без бою.
І ось якраз про модифікації, як і обіцяв, відносно недавно у Lockheed Martin розкрили деталі своєї нової крилатої ракети сімейства A G M сто п'ятдесят вісім JASSM, яка має отримати більшу дальність, ніж у попередньої версії дев'ятисоткілометрової JASSM E R, а також збільшену бойову частину аж до дев'яти сотень кілограмів. Однак з цим і збільшилась загальна маса ракети майже до двох з половиною тонн. Експерти вважають, що ця модифікація хоч і є потужнішою, однак вона може не підійти до наших F шістнадцять, зокрема через її вагу.
Для України однією з основних з них є те, що A G M сто п'ятдесят вісім X R не підходить до F шістнадцять. Це пов'язано із тим, що ракета зросла у габаритах для досягнення значно більшої дальності, якої саме, до речі, у Lockheed Martin не повідомили, але вважається, що мова йде про тисячу шістсот кілометрів, тобто аналогічна крилатій ракеті Томагавк. При цьому для F тридцять п'ять збільшення розмірів ракети не має особливого значення, бо навіть звичайна JASSM не влазить у внутрішні відсіки озброєння.
А тому для України можливі поки лише два варіанти: A G M сто п'ятдесят вісім A JASSM чи A G M сто п'ятдесят вісім B JASSM E R, оскільки обидві ракети інтегровані під F шістнадцять та об'єктивно не є вкрай дефіцитними. Більш того, вони ще й мають адекватні темпи виробництва. Компанії виробника у дві тисячі двадцять третьому році планували вийти на виробництво тисячі ракет JASSM та її протикорабельної версії LRASM на рік, що вже є доволі непоганим, враховуючи її характеристики. Гарна ціна, плюс якість, плюс далекобійність, плюс сумісність, плюс потужність, але плюс політика дорівнює те, що ці ракети й досі нам не передані, на жаль. Тож і наше вже традиційне питання: а що там у русських є щось по аналоговнєтам?
Однак, скажу одразу, там не густо.
Ракета Х шістдесят дев'ять – це російська малопомітна крилата ракета класу повітря-поверхня. Довжина чотири і два метри, діаметр сорок сантиметрів, розмах крил два сорок п'ять метрів, маса сімсот десять кілограмів, маса бойової частини триста десять кілограмів, швидкість до тисячі кілометрів на годину, дальність до чотирьох сотень кілометрів. Може летіти на низькій висоті від двадцяти до сімдесяти метрів, що разом із майже прямокутним профілем ракети забезпечує її малопомітність для засобів П П О. Ракета має комбіновану систему наведення, автономну інерційну з коригуванням курсу за даними супутників ГЛОНАСС і джі пі ес, а також оптико-електронну систему самонаведення за записаною до пам'яті ракети еталонною картою місцевості.
Формально Х шістдесят дев'ять – одна з найновіших російських розробок. Окупанти почали її використовувати для ударів по Україні з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Однак профільні спеціалісти поза межами Росії вказують на те, що насправді Х шістдесят дев'ять є модифікацією іншої, більш ранньої крилатої ракети, а саме Х п'ятдесят дев'ять М К два. Запуск такої ракети досить важко відстежити, адже винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та тридцять п'ять Росія активно використовує у війні проти України, у тому числі близько до лінії фронту. Утім, аналітики вважають, що Росія ще не налагодила повномасштабне серійне виробництво ракет Х шістдесят дев'ять, тож росіяни навряд чи мають їхні запаси. І все ж навіть та кількість, яка у них є, це все рівно загроза. Бо ж при дальності у чотириста кілометрів це достатній радіус для ураження значної кількості об'єктів на території України, включно з Києвом. З літаків тактичної авіації, тобто з тих же Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять, які можуть наближатися до кордону чи до лінії фронту на дальність у п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Тож модифікація це старої ракети чи ні, не сильно важливо, якщо ця бандура гатить по нашим містам. Тому я акцентую вашу увагу на тому, що саме зараз важливо підтримувати наші сили оборони. Прошу, не пропускайте перевірених зборів, адже кожна наша гривня здатна врятувати життя. Сподіваюся, ми порозумілися. Бувайте здорові!